Друзі, всім привіт! З вами команда Travel Professional Group. Якщо ви вже зачекались на натхнення, гарячі новини та свіжі напрямки, вітаю, ви у правильному місці. Ми зібрали для вас усе найкраще від новин індустрії до ідей для найближчої відпустки. Тож ставте рутину на паузу та вмикайте туристичне мислення. І разом із нами рушайте на пошуки нових можливостей. А якщо попередній випуск промайнув повз, то натискайте підказку вгорі праворуч і наздоганяйте. Ну що, гайда відкривати нові горизонти. Новина тижня. На найвідоміші піраміди світу чекає реконструкція. Легендарні піраміди в Гізі – місце, яке мріють побачити мільйони. Цього року починають нове життя. Єгипет вирішив серйозно взятись за реконструкцію комплексу, який давно критикують туристи. Надто багато людей, хаос, втомлені верблюди й нав'язливі продавці сувенірів. На зміни виділили п'ятдесят один мільйон доларів. План амбітний. Оновлять гробниці, модернізують центр для відвідувачів, запровадять електронні квитки і, найголовніше, прощавайте приватні автівки. Відтепер дістатись до пірамід можна буде лише на електробусах, які курсуватимуть кожні п'ять хвилин. Ці нововведення вже викликали бурхливе обговорення. Дехто турбується, що суворі правила й нова логістика можуть зіпсувати справжній досвід відвідування пірамід. Інші ж навпаки вважають, що це шанс повернути пірамідам гідність і створити комфортні умови для всіх гостей. Точно одне. Піраміди заслуговують на гідну презентацію, а щоб побачити вічне, відчути контраст, уже зараз створюйте свою персональну подорож до Єгипту. Легко з динамічним пакетуванням. Перейдіть у підбір на сайті Travel Professional Group точка ю а. Виберіть країну Єгипет. У транспорті зазначте джі ді ес плюс літак. Тоді вкажіть дати, місто вильоту та бажану тривалість відпочинку. В містах ставте Каїр. За бажанням додайте тип харчування чи категорію готелю. Все за вашим смаком. Натискайте «Знайти тур» і насолоджуйтесь вибором. Бронюйте за лічені хвилини, оплачуйте зручним методом, отримуйте підтвердження миттєво, рахуйте дні до подорожі. З динамічним пакетуванням легко, швидко і точно в ціль. Must Visit Event – Дананг у вогнях. Літо у Данангу – це не просто сезон, це вибух емоцій. З тридцять першого травня до дванадцятого липня місто стає сценою для одного з найбільш видовищних шоу світу – Дананг International Fireworks Festival. Щосуботи набережна річки Хан перетворюється на магічний портал у всесвіт вогню. Команди з десяти країн світу змагаються у мистецтві феєрверків, а кожен двадцятихвилинний виступ – це вогняна симфонія, підкріплена музикою, світлом, емоціями і навіть доповненою реальністю через застосунок Sun Paradise Land. Тема цього року – Дананг – нова висхідна ера. І вона звучить як обіцянка, буде масштабно, яскраво, незабутньо. А що між шоу?
Фестивальні концерти зірок, вулична їжа, що пахне корицею, виставки, майстер-класи і атмосфера, у якій хочеться залишитись довше. Лишається тільки одне питання – де зупинитись? І тут у гру вступає динамічне пакетування від Travel Professional Group. Зайдіть у підбір на сайті Travel Professional Group точка ю а. Виберіть країну В'єтнам. У транспорті поставте значок джі ді ес та наземне обслуговування. У регіоні Центральний В'єтнам, місто Дананг. Введіть потрібні дати, кількість ночей. За бажанням додайте категорію готелю чи харчування. Тисніть «Знайти тур» і вибирайте свій ідеальний готель. Щоб побачити більше типів номерів, натискайте «Показати інші варіанти». Бронюйте, оплачуйте і пакуйте валізи. Цього літа Дананг не просто запрошує, він зачаровує. Ідеальний відпочинок починається там, де небо сяє саме для вас. Рухаємось далі, до новин динаміки. Сьогодні говоримо про ще одну фішку, яку точно оцінять всі мандрівники. Шикарний вибір авіакомпаній. Щоразу плануючи подорож, варто одразу почуватись впевнено з самого початку. А з динамічним пакетуванням у вас є можливість вибирати. Шукайте всі важливі деталі у фільтрі «Показати інші варіанти». Маєте улюблену авіакомпанію або ж ту, якій довіряєте, і з якою найприємніше літати. У системі представлені майже всі топові перевізники світу. А головне, всі рейси і вартість формуються в режимі реального часу, завжди актуально. Потрібно підібрати ідеальний час вильоту або ж у вас складний маршрут, з динамічним пакетуванням це не проблема. Шукайте бюджетний тур або ж подорож у стилі «все включено». Ви легко зможете порівняти ціни, послуги і вибрати свій кращий варіант. Отже, щоб переглянути більше варіантів авіакомпаній, натискайте «Показати інші варіанти» у переліку турів. Вибирайте бажані параметри і тисніть «Застосувати». Лічені секунди і система сформує кращі пропозиції. Насолоджуйтесь різноманіттям. Бронюйте вигідно, оплачуйте зручно. Динамічне пакетування – це свобода вибору. Ідеальний тур починається з вашого персонального перельоту. Тож, Travel Professional Group завжди на зв'язку. Побачимось у наступному випуску.